Так, Вадим, ось ваш заказ готовий. Е, Хрестовина, що ми говорили, п'ятдесят на вісімдесят і на тридцять п'ять під кламп, насос підключить. Тут у нас теж выход п'ятдесят. Шнек, сеточка. Тут у нас старт, стоп, регулировка скорости. Це реверс, вдруг на всякий случай, если надо, и полностью выключение шнека. То есть реверс нажимаєте і держите, він в зажатому положении останавливается і починає в обратну сторону крутитися. Только отпустили, він так само, ну, в прежнее положение починає крутитися. По розмірам, то, що ми вик- казали, розміри влізли. Тут у нас шнек, електроніка, управління, два редуктора. Ну, все по стандарту, як у нас ми делаем. Так, закрив. Ну все, сейчас пакуємо. Відсилаємо на вас.
Олег, ось все, шнек підключили твій. Так, накрили, щоб на нього не капало. Включили ми на сколько тут? На двойку. Вроде все хорошо. Даве. Ну, мокреньке, ну меда до хрена. В общем, все хорошо. Спасибо велике, вроде все робе.
Так, е, доброго дня, дивіться, закончив з вашим замовленням. Кронштейн для шланга, насос, датчик один, воно датчик второй, шнек. Е, так, дивіться. Зробили так, прийомна е, для воску, сюди буде воск падати. І тут ми так поставили, щоб піднімався авто уровень датчика, якщо треба, тут місце оставили, щоб не в. Ну, це типа як е, грязна частина, сюди з медогонки мед поступає, фільтрується, і тут типа більш чистий мед, так само і тут він фільтрується. І е, датчик уровня працює з тої сторони, з тої сторони у нас викачується мед чистий. Ну, з шнеком теж все добре. Все вроді працює. Взагалі не шата ніде нема нічого, бо якщо чуть-чуть не по центрам, то його починає шатати. Тут все ідеально працює. Може, бачите. Зараз видно, що взагалі нема шата. Мене шатає.
Тут по блокам управління, дивіться. Стоп. Старт. Регулюється швидкість. Швидкість вже підстраєте під е, вашу сировину, наскільки попадає мощно. Це ось, дивіться, максимальна скорость. Ну, це дуже максимально. Це так, я не знаю, що це видавлювати нею. Я думаю, в основному ви будете працювати отак на троєчки. Я думаю, примерно з такою швидкістю будете працювати. Це у нас четверка. Це кнопка реверс. Якщо вдруг треба, щоб там щось не попало, то або що там реверс зробити. Вона зажимається і працює тільки при зажатій. Він починає крутитися в обратну сторону. Все, відпустив, все, остановився, зараз вперед поїде. Ну і це виключення повністю шнека. Ось крутиться. Це повністю виключається, обестачується е, е, живлення для нього. Так, що у нас тут? Внутряночки. Внутряночки у нас. Частотник стоїть. Так. Частотник, два редуктора, шайба. Ну, тут нічого такого. Редуктора стоять мощні. Момента тут поза глаза.